День Конституції України – це одне з найбільш значущих свят нашої країни з точки зору процесу державотворення. Основний закон держави було прийнято у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, двадцять сім років тому. День Конституції сьогодні особливо важливий для нас у часи, коли Україна бореться за свою державність у війні з країною-агресором. Цього дня ми сповнені почуття гордості та скорботи за всіх, хто віддав своє життя за Україну. Тому двадцять восьмого червня заходи з нагоди Дня Конституції традиційно розпочалися з вшанування пам'яті загиблих та державного гімну України. Під час проведення заходу начальник головного управління Д С Н С Івано-Франківській області Володимир Чернецький відзначив за сумлінне і високопрофесійне виконання службових обов'язків кращих працівників підпорядкованих підрозділів Головного управління Д С Н С в області почесними грамотами обласної державної адміністрації та грамотами головного управління. Україна розпочинається з кожного з нас. Упродовж сторіч мільйони українців боролися і сьогодні виборюють свої права, які закладені в Конституції України.
Конституція – оберіг нашої державності. Конституція показує наші принципи, наші цінності, наші ідеали, рівень свободи і права, які ми готові захищати. Наша батьківщина – країна з багатовіковою історією. Упродовж сторіч мільйони українців боролися і сьогодні виборюють свої права, які закладені в Конституції України. Ми сповнені почуття великої гордості і скорботи за захисниками, але ми боремось та неодмінно переможемо. Від щирого серця бажаю завжди пишатися своєю батьківщиною, подвигами наших воїнів і тих, хто наближає довгоочікуваний день великої перемоги. Слава Україні!
Демократичний розвиток ніколи не був легкий, тож наберемося терпіння і віри у те, що Україна переможе агресора, відновить територіальну цілісність і наступні покоління українців будуть жити в Україні, яку з гордістю можна буде назвати конституційно розвиненою та правовою європейською державою.